Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 вересня. Проживаю я на Вінниччині. І в цьому відео хочу розповісти вам про сорт інжирного нектарина іспанської селекції Платерина 264. У них він достигає, в Іспанії маю на увазі, дозріває в липні, у нас у вересні, і не може він ніяк достигнути, дозріти. Даний сорт в Іспанії вважається промисловим. В нас він теж може бути промисловим, тому що твердий, ще твердіший за Ice Peach. Скільки б на дереві не висів, він не розм'якшується, він буде морщитись. Цей нормальний, наче. Я вже жду, жду, коли він дозріє. Отако він на дереві починає морщитись, но не розм'якшується. Не хоче камера показувати. Отако морщиться, як в'ялий стає, но м'якоть все рівно упруга. Держу в себе одне дерево, більше не нащеплюю. По-перше, те, що пізній термін дозрівання у нас в Україні, все його їсть, клює, гризе. Що я не роблю, от я вам покажу знизу від мурах. Дивіться, скільки мурах, скільки мух. Зверху все прилітає, клює, це вже залишились ті плоди, які не опали. Так. Так розм'якшується от, і починає псуватися. Даний сорт морозостійкий. Чому морозостійкий? От в мене тут північні вітри, я постійно показую, що з сторони дує, бо далі і все садок іде. А звідти сильний північний вітер. І в цьому році плодів дуже мало на персиках та нектаринах, а на ньому пов'язалося, то він є морозостійкий.
Але мало імунний. Не імунний сорт. Потребує більше обробіток фунгіцидами, чим другі персики та нектарини. От так розкльовують, і він твердий. От, ну що, камінець зжати не можна. Настоящий камінь. Кому можна рекомендувати таке дерево? Любить він сонячні, в описі вказано, любить сонячні, дуже любить сонячне місце. От так роз'їдає. Спробую показати. Отак. Всі плоди там. От. Отак розкльовують, роз'їдають зверху, що не може вилізти по стовбурі. І щоб був добрий дренаж. Якщо близько вода, чи другі якісь, чи мало дренажний ґрунт, також рости не буде даний сорт. Приріст дає гарний, будуть живці. Хто хоче даний сорт собі щепити, <clears throat> мені він не подобається. І взагалі мені не подобається пізнього терміну дозрівання персики та нектарини. Дивіться, ті, що перші дозрівають, ну і середнього там терміну дозрівання, швидко дозрівають, потребують мало обробітків, не встигають шкодити їм ні пташки, ні птахи, ні мурахи, ні другі шкідники. Пізнього терміну дозрівання потребують більших і довшого терміну обробітків, і довший час їм шкодять шкідники. Так, якщо, наприклад, взяти, якщо багато дерев, то вигідніше, щоб заробити якусь копійку, то краще на ранніх чи на середніх, на пізніх результат негативний. Ну, така моя думка. Такі плоди.
Я навіть не знаю. Та не буду я навіть і знімати відео, і важити його. Зараз я розкушу даний сорт. Я знаю точно, що далі він влежуватись не буде, він м'якше все рівно ставати не буде. Буде морщитись і все. Просто буде поморщений. Ось така м'якоть помаранчево-жовтого забарвлення. Він солодкий, дуже солодкий, зовсім немає кислинки. Але може його треба і споживати так якось піч твердим. Надзвичайно солодкий і навіть з якимось ще присмаком. Не знаю, може хтось був в Іспанії, знає більше про даний сорт, то поінформуйте, чи може він розм'якшити, пом'якшати і чи можливо його споживати в такому стані. Біля кісточки прямо аж насичено рожевого червоного забарвлення м'якоть. Є в мене от ще дозріває також пізнього терміну дозрівання персик Кевіна. Дуже твердий, як камінець. Все його тут клює, довбе от. Але плодів трохи маю. То ці влежуються. Даний сорт, він влежується. Стає м'який, так як персик. Але це так, як звичайний персик влежується, такий, як ми привикли. От як його. Пізніше знімлю про даний сорт персика, а Платерина 264. Не зрозуміло про нього. Можливо, дійсно він має бути, можливо, дійсно м'якоть повинна бути в нього така якась піч. Дуже тверда, не розм'якшується. Хто дасть інформацію, буду радий.
Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Може, я щось не знаю, але всі дерева в мене обробляються і захищаються всі, і також я даю їм всі можливі підживлення. Так що тут причина не в цьому, чому вони не дозрівають. Значить, можливо, цей сорт не для нашого регіону. Ще причина може бути в цьому. Прохолодні ночі і взагалі літо то холодне, то тепле. Тому і не розвиваються і не дозрівають.